Якщо я це зроблю, то це обов'язково станеться. Я розчаровувалась того, що з тобою щось не так, з твоїм життям щось не так. Я дуже сильно мозок свій обмежую. Всім привіт! Мене звати Анастасія Баранова, я психолог і психотерапевт в психоаналітичному підході. Вже 7 років я допомагаю жінкам відчути себе, контакт з собою, внутрішню опору і полюбити себе максимально як єдину близьку людину в цьому житті. І сьогоднішня тема буде про карту бажань, як я ставлюсь до цього інструменту, чи роблю я її, чи не роблю, якщо роблю, то як. Тому налаштовуйтесь отримувати класну, цікаву, корисну, можливо, нову для когось інформацію. Так от, карта бажань. Такий інструмент, який дуже давно вже форситься всюди, в інтернеті, і хтось каже, що її треба робити, хтось каже, що її не треба робити. Є багато туторіалів стосовно того, як її саме робити. Я хочу сьогодні поговорити про те, що для мене цей інструмент і як я до нього ставлюсь як психолог, ну і як особистість. Почну з того, що я раніше дуже любила цей інструмент, я постійно його робила, але, знаєте, з такої надії, що якщо я це зроблю, то це обов'язково станеться. І, звісно, що я туди клеїла, вписувала такі дуже цілі, відлетівші, які взагалі не конектились з моєю якоюсь реальністю сьогодення. І я розчаровувалась дуже часто, так було, да, що я дивлюсь через рік на цю карту бажань, я розумію, що 20%, можливо, з того, що я туди внесла, воно збулось, все інше ні. І що це викликає? Звісно, це викликає розчарування і відчуття того, що з тобою щось не так, з твоїм життям щось не так, що в тебе не вийшло це зробити. Навіть на рівні мозку, мозку неприємно відчувати те, що він не так багато встиг зробити за цей рік. Не зробив повністю те, що планував зробити. Так от, в цьому році що я подумала? Я подумала про те, що я не буду собі робити карту бажань в класичному розумінні. Просто відкрила Pinterest, зробила собі дошку і зберігаю туди картинки, які мені відгукуються і які ось на найближчі півроку, рік, півтори роки для мене актуальні. Тому що раніше я робила конкретно окреме зображення, там, де робила колаж з цих всіх фотографій, для того, щоб орієнтуватись саме ось як на референс на ці фотографії. Зараз я накидую лише приблизно Чому? Тому що я зрозуміла, що я дуже сильно мозок свій обмежую, якщо я клею конкретне щось. Відчула, що це якось мене заганяє в якісь рамки, і мені це не подобається. Це перше. Друге, що я зрозуміла, що мені не треба прив'язуватись саме до цих зображень. Тобто, да, я можу собі допустити в голові, що я до цього прийду, але я ставлюсь до цього дуже легко. Що якщо навіть це не реалізується, то мені буде не так образливо, ніж коли ось ця карта бажань постійно стоїть переді мною, і я відчуваю себе якось не так, коли постійно на неї дивлюсь, тому що я розумію, що зараз в мене цього немає. Відходжу від цього моменту і намагаюсь себе не налаштовувати конкретно на щось, а просто допускати можливі альтернативи. Наприклад, якщо я хочу 10 тисяч підписників в Інстаграм, то я розумію, да, що в цьому році це може бути, і саме тому я роблю певні якісь дії для цього, але я не прив'язуюсь до цього, і я не буду вижимати повністю себе, не буду повністю класти життя на цей Інстаграм для того, щоб отримати ці 10 тисяч підписників. І важливо, що якщо я розумію, що в мене йде те, що я захотіла, не так швидко, я просто дивлюсь, що в інших сферах я туди внесла, і наскільки це для мене також важливо. І, звісно, що я ще займаюсь і цими сферами, щоб не заганяти себе тільки в щось одне. Тому, як на мене, карта бажань в такому статичному вигляді, вона заважає досягати, ніж навпаки якось допомагає досягати, тому що, знову ж таки, я відчуваю певний якийсь тиск і розчарування. А якщо я маю такі просто приблизні точкові орієнтири, да, що там за цей рік може статись це, що я собі внесла, а може взагалі не статись, а може стати щось навпаки дуже класнюче, а я просто не побачу це, тому що я буду думати, блін, я ж хотіла це, а не це. Да, тобто простору давати можливість проявити моє бажання в усіх можливих варіаціях. До того ж, не забуваємо, що ми хочемо не конкретно щось, а хочемо певний стан. І ми його можемо отримати не тільки тими способами, які ми собі придумали. Тому що придумуємо ми розумом, а розум, як ми знаємо, достатньо обмежений. І тому ми не можемо наперед передбачити, що саме з нами станеться і яким саме чином. Ми можемо лише собі накласти приблизно якийсь орієнтир. Ось я там хочу подорожувати в цьому році, да, я там собі приблизно подумала, що я там хочу відвідати дві країни. І я буду орієнтуватись тільки на ці дві країни. Я точно знаю, що це за країни, але навіть якщо я протягом року подумаю про те, що я хочу кудись в іншу країну, я не буду переживати за це, тому що я в моменті передумала і я захотіла В іншу країну, це значить, що мені треба їхати туди. Ось таке легке ставлення до цієї теми, до теми планування, до теми цілей. Я взагалі заходжу в новий рік майже без цілей, якихось глобальних, просто ось ситуативно, те, що я можу зробити на найближчий рік, я це планую. Те, що я раніше там клеїла якісь яхти, якісь, не знаю, супер, супер luxury, там якісь, ну, я думаю, ви мене зрозумієте, да, хто мене дивиться жінок, то в нас є такий момент, що ось хочеться, звісно, що це все клеїти на собі на карту бажань, ніби ось ти собі це дозволяєш мати. Але, ну, на мене це не працює. На мене працює навпаки те, що я думаю, як я можу до цього стану дійти якимось іншими способами, не прив'язуючись до якоїсь конкретної форми проявлення. Ось, тому таке коротке відео. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи робите ви карту бажань. Якщо так, то в якому вигляді, якщо ні, то чому? Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід і як ви до цього ставитесь. А я вам бажаю найкращого дня або вечора і до нових цікавих тем. Bye-bye!